Запропонували не тільки об'єднаної опозиції програму, а по суті ключові тези погодити між нами, Свободою і Ударом. У цих тезах 9 пунктів, частина із них є такі протестні, як то імпічмент Януковичу, як то слідча комісія щодо дій теперішньої влади і таке інше. Частина із них є те, що треба якомога швидше скасувати, як то пенсійна реформа і податкова в частині придушення середнього і малого бізнесу. Частина є речей абсолютно позитивних, як то нова податкова система, нова структура влади, закон про відкликання депутатів і взагалі всіх представників влади, і блок законів, які стосуються прозорості влади. Ми в п'ятницю плануємо запропонувати до спільного підпису цей документ. Причому не тільки ми і Свобода, але й Удар. Я поки що не знаю, чи є позитивна ж відповідь від Віталія Кличка, але цілком можливо, що вона буде. І якщо так, то влада може мати великі ускладнення в наступному парламенті, бо тоді вимальовується демократична коаліція, щонайменше із трьох політичних сил, бо я переконаний, що і Свобода здолає 5% бар'єр, яка буде діяти спільно ключових тез. Я не переконаний, але я вважаю, що є всі підстави думати, що така думка є обґрунтованою. Ну і якщо на трьох оця коаліційна угода на три політичні сили підписується, я думаю, що Україну можуть чекати цікаві події. І, можливо, навіть достатньо швидкі, бо всі ж думають про 15-й рік, як там змінювати Януковича. А якщо парламент такий нелояльний до президента, чи будуть вони співіснувати спільно до 15-го року? Я думаю, ні.